Доброго дня, друзі! Нехай Бог рясно кожного благословить. Сьогодні в плані перемоги ми читаємо перше Євангеліє від Івана, точніше, Євангеліє від Івана, перший розділ, вибачаюсь. От, і там говориться про те, як Іван Хреститель, він хрестив Ісуса, і він свідчив про те, що Ісус – це Син Божий. Знаєте, що дивовижно? Що Іван знав Ісуса, і вони були родичами ще до того, як Ісус війшов в своє покликання. Але на Ісуса погляд Івана небесний, тобто він бачить його як Сина Божого. Інші ж люди <clears throat> бачили Ісуса як сина Тесляра чи Теслі, да, плотника. І знаєте, оцей земний погляд на Божу людину, він обмежував їх в тому, щоб побачити дива через Ісуса, які Бог міг вчиняти в їхньому житті. Небесний же погляд на Божу людину, на Ісуса Христа, дозволив людям отримати спасіння, бути навченими від Нього, отримати дива. І так само, друзі, сьогодні в нашому житті є багато Божих людей. Є багато людей, яких Бог посилає в наше життя. Можливо, ми знали їх раніше, але наш погляд на них сьогодні визначить, чи будуть вони впливати на нас як люди Божі, чи залишаться для нас людьми звичайними, які нічого не можуть зробити для нас, нічого не можуть, Бог не може нічого через них вдіяти. Наш погляд, наша позиція життєва визначає, чи Бог буде діяти в нашому житті. Було багато людей, які Ісусу казали, чи не Тесля ти син? Тобто ти не Боже дитя, ти не помазаник, ти був тесляром, ми тебе бачили. Але, друзі, насправді ми повинні усвідомити, і спасіння є в тому, що Він є Христос, Божий Син, і Він є посланий від Бога, і через це прийшло спасіння. Петро, коли отримав це об'явлення, то він сказав, ти Христос, Син Бога живого. Ісус відповів, не плоть і кров відкрила тобі це, але Батько твій, що є на небі. І знаєте, друзі мої, ми повинні це усвідомлювати, ми повинні це прийняти, ми повинні зрозуміти, що і навколо нас люди Божі, авторитет яких ми повинні прийняти як Божих людей. Нема різниці, як ти знав цю людину раніше. Вплив на твоє життя буде мати Бог через цю людину лише коли ти приймеш як Божу людину цю людину. Це така думка на сьогоднішній день. Нехай Бог благословить вас рясно, гарного дня, всього найкращого.